Давайте подивимося зараз питання, де я знаходжуся, куди я йду і нафіга воно <laughs> мені треба. Ось у мене гарний такий настрій. Так, ми з вами дивимося такий класний камінчик. Перше, де я зараз знаходжуся, як я туди йду і для чого воно мені взагалі. Де я знаходжуся? В принципі, знаходитеся ви в такій сфері, дев'ятка пентаклів, карта самодостатньої людини. Ви маєте абсолютно все. Роботу, фінанси, голова у вас не болить, пташка – це новини, тобто до вас приходить енергія, все добре. Куди ви йдете? А йдете ви чогось до краху. Що це у вас крах, башня? Тут можуть бути зміни. По-перше, це можуть бути проблеми з е, квартирою. Е, взагалі цікаво, будемо дотягувати, що це у вас таке робиться, башня. В принципі, у вас дуже все добре. Знаєте, коли от в людини все добре, то вона починає придумувати собі щось і казати, а може мені не треба, я цього не заслуговую, або ви взагалі не усвідомлюєте, що у вас все добре. І через що ви йдете туди? Через короля. Подивіться, король жезлов. Зверніть, будь ласка, увагу на вашого короля жезлов. Це в нас стрілець, овен або лев. От вам е, ця людина, може вона ще й з минулого прийти, у вас тут карта шестерка кубків. А, щось ваш король може привести вас до краху. Зверніть увагу, давайте воно пораду витягну. Витягну. Відкрийте очі. Відкрийте очі, подивіться, що робить цей король з вами. У вас зараз заплутані очі. Дівчата, пишіть коментарі, що у вас там відбувається.